От закінчується дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. І магазин «Методична палітра вчителя» для учнів другого класу пропонує урок-квест «Прощавай, другий клас». У ваших другокласників, уже другокласників, привітає хлопчик.
Дорогі вчителі, батьки та наші друзі. Ми, учні двох класу, сьогодні прощаємося з ще одним важливим етапом у нашому шкільному житті. Цей рік був яскравим, ми навчилися більше читати, писати, рахувати, дізналися.
Далі йде цікава розповідь, яку ви можете прослухати, придбавши е, даний квест. Потім ми мандруємо далі і потрапляємо на сторінку веселкову.
Дорогі вчителі.
А з веселкової сторінки ми потрапляємо на ось такі якби зупинки. Е, кожна зупинка – це е, певні завдання ось за такими темами. Ви клацаєте мишкою, появляються всі назви і учні обирають зупинку. Наприклад, розпочнемо ми із природничої. Ось є коментар. Ми переходимо на наступну сторінку і виконуємо цікаві завдання. Для прикладу, якого явища природи не буває взимку? Веселки. Натиснули і, якщо це правильна відповідь, вона обертається. І так далі проходимо декілька завдань зупинки природничої. Зупинки ми можемо повернутися на головну, натиснувши на дану кнопку. І знову далі ми обираємо або проходимо підряд, або можемо обрати будь-яку. Для прикладу, загадкова. Учнів чекає ряд цікавих загадок. Ось такого змісту. Загадка і відповідь. Загадка наступна. І учні дають відповідь, ви відкриваєте наступний слайд і дійсно учні праві. І так, декілька загадок. Пройшовши загадкову, ми можемо знову повернутися на головну сторінку і далі мандрувати цікавими е, зупинками. Мовознавча е, дасть можливість учню попрацювати з віршем і е, виконати цікаві завдання ось такого е, плану і так далі. Учнів цікав... чекає ось зупинка математична з цікавими завданнями і е, завершує е, потім ще художня, і завершуємо ми е, музичною сторінкою. Але б хотіла вам прокоментувати ігрову сторінку. Сторінку ми потрапляємо, натиснувши ось на е, даний кружечок, де під, написано «Ігрова». Гра називається е, «Четвертий зайвий тварини».
Я натискаю далі, ось, і учні повинні обрати, кого зайвого вони бачать на картинці. Це у нас свійські тварини, це у нас дика тварина. Якщо учні е, говорять правильно, тварина зникає. Якщо, наприклад, говорять ось корова, тут зайва, то е, тільки квадратик ворушиться, а не зникає. І так по кожній зупинці. Тут у нас зайвим буде ведмідь, тому що це екзотичні тварини, а ведмідь – це е, тварина, яка проживає в лісах України. Це у нас е, птахи от е, дикої природи, це курка в нас домашня. Далі у нас тут ми бачимо кого? Е, родину, е, всі у нас з родини котячих, але це домашній котик, а це у нас дикі тварини. Тут у нас птахи е, є всі водоплавні, а голуб у нас просто літає. Далі у нас тут всі парнокопитні, але це свійські тварини, а олень у нас тварина дика. І тут у нас усі належать до родини собачих, а це у нас котик, до родини котячих. Далі. І тут, власне, всі птахи у нас денні, а сова у нас нічний птах. І з цієї сторінки ми повертаємося на головну. Варто сказати, що дану презентацію ви можете редагувати, а там, де розміщені картинки із четвертим зайвим, ви можете їх підредагувати і замінити їх своїми якимись темами. Крім того, даний квест завершується тим, отже, квест завершує прощальна промова вчительки до дітей.
Мої любі, дорогі діти! Ось і промайнув ще один рік нашої шкільної подорожі. Здається, тільки вчора ви несміливо заходили до класу, а сьогодні, вже впевнені,
І так далі. Тому дітям буде цікавий початок, буде цікавий кінець і буде цікавим сам квест. Крім того, до даної презентації додаються додатки, які ви можете завантажити із диска. Це розтяжка другий клас, інструкція для вчителя, розмальовка і диплом про закінчення другого класу. Це диплом у двох варіантах, це розмальовка веселки, розтяжка та інструкція для вчителя. Детальна і конкретна. Сподіваюся, дана розробка вас зацікавить і ви весело проведете цей день прощання з другим класом.